Сезон 2007/2008 – справжній вінець епохи сера Алекса Фергюсона. Цей склад Манчестер Юнайтед виграв Лігу чемпіонів і АПЛ, залишивши незабутній спогад в історії футболу. Давайте згадаємо ключових гравців того сезону і дізнаємося, де вони зараз. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Едвін Ван дер Сар – це стіна, яка зупинила Челсі у фіналі ЛЧ. Його момент слави – той самий пенальті Ніколя Анелька, коли Едвін витягнув удар і приніс Юнайтед черговий європейський трофей. Він став тоді справжнім героєм, якого ще довго обговорювали у всіх пабах Манчестера. Його стиль – це холоднокровність і ніякої паніки. Завжди на правильному місці, завжди готовий закрити всі кути, наче хакер, що зламує удари суперників. Після завершення кар'єри він не пішов у тінь, як це роблять багато екс-зірок. Едвін повернувся у свій рідний Аякс і не просто повернувся, а зробив із клубу топового гравця європейської сцени. Його перехід у роль спортивного директора був схожий на його гру. Чітко, грамотно і з величезним успіхом. Але життя – це не лише перемоги. У 23-му році він стикається з серйозними проблемами зі здоров'ям і бере паузу від футболу. Ван дер Сар – це як справжній боєць. Працює над своїм поверненням до нормального життя. Неманья Відіч – це людина, яку в Манчестері називали «Залізний серб». Його стиль гри – летів у підкати, як скажений, вигравав кожен другий поверх, а суперники навіть боялися наближатися до штрафного майданчика. Дует з Ріо Фердінандом – це була стіна і розум, ідеальний тандем, який перетворював оборону Юнайтед у справжню фортецю. У тому сезоні Відіч був таким собі футбольним гладіатором, жорсткий, але завжди чесний. Його підкати – це окремий вид мистецтва. Вони могли б зайняти цілі хайлайти на Ютубі. У 2008-му цей хлопець був серцем захисту в команді, яка виграла майже все. Скільки разів він виносив м'яч з лінії воріт або блокував удари, які здавалися неминучими голами. Їх не злічити. І головне, він не тільки руйнував атаки суперників, а й забивав, коли було треба. Зараз Відіч живе тихим життям подалі від футбольного світу. Він не намагається хайпувати на експертних шоу чи лізти у тренерську роботу, як це роблять інші.
Іноді його можна побачити на якихось футбольних заходах, але серб, здається, знайшов спокій у житті після великого спорту. Але для фанів Юнайтед він завжди залишиться тим самим бетонним щитом, який закривав шлях до воріт, як у свої найкращі дні. Ріо Фердінанд у тому сезоні був справжнім мозковим центром оборони МЮ. Він був тим футболістом, який читав гру на два кроки вперед і ще й встигав вказувати всім, куди рухатись. У парі з Відічем вони виглядали як кіберщит. Ріо контролював, а Неманья нищив все, що заходило в зону оборони. Тоді Фердінанд був лідером, який заводив команду навіть у найважчі моменти. Його здатність починати атаки з глибини – це те, що виділяло його серед інших. У фіналі ЛЧ проти Челсі він не просто захищав, він боровся за кожен сантиметр поля як справжній чемпіон. А зараз Ріо – це голос сучасного футболу. Він головний на BT Sport, де розбирає матчі як досвідчений футбольний аналітик. У житті теж не стоїть на місці, займається благодійністю, підтримує молодь і веде активний спосіб життя. Його YouTube контент і подкасти – це must-have для всіх фанатів футболу. Ріо довів, що успішним можна бути і на полі, і поза ним. Кріштіану Роналдо. 42 голи за сезон, із яких 31 в АПЛ. Його удари були як рок-концерт. Публіка затамовувала подих, а м'яч летів у дев'ятку з такою швидкістю, що здавалося, ніби він вистрілює з катапульти. А той гол головою у фіналі Ліги чемпіонів проти Челсі. Та навіть незабитий пенальті у серії не затьмарив його статус. Він був тим, хто брав на себе відповідальність і завжди приносив результат, отримавши золотий м'яч 2008 року. І він майже вдвічі тоді випередив Мессі. Де зараз Роналдо? Це ви і так знаєте. Саудівська Аравія, Аль-Наср. Здавалось би, новий континент, новий виклик, але це все той самий Кріш, який не зупиняється. Він бомбить голи в чемпіонаті, роздає асисти і продовжує ламати всі можливі рекорди. Хтось назве це легким хлібом, але для нього це все ще робота, яку він робить із таким завзяттям, що навіть на Близькому Сході матчі збирають мільйони глядачів. І це не просто про футбольні показники. Роналду зараз це ціла імперія. Бренд із шаленою лінійкою продуктів, рекламних кампаній і проєктів. Але головне, що він все ще тягне. Так, можливо, це не Європа, але його вплив на гру, його харизма і голод до перемог залишаються незмінними. Коли всі думали, що після 35 років футболісти стають тінню себе, Рон показує, як розтягнути свій прайм на десятиліття. Він все ще робить сіу після голів, усе ще тренується до виснаження і все ще вимагає максимуму від своїх партнерів.
Він хлопець, який прийшов із Мадейри, щоб завоювати світ, і досі тримає цей титул із залізною хваткою. Роналду – це доказ, що талант, помножений на працьовитість, може створити легенду, яка не старіє. До речі, у нас є окреме відео про те, як Фергі створив з молодого Кріштіану справжнього монстра. Радимо вам переглянути, посилання буде в описі і десь отут в куточку. Вейн Руні. Це була справжня турбіна атакувальної машини Юнайтед. Його робота на полі була невидимою для статистики, але надважливою для результату. Він міг забивати, міг створювати моменти для Роналду, він міг відпрацьовувати в обороні так, ніби це фінал Ліги чемпіонів, навіть якщо це гра проти умовного Редінгу. Руні не тільки брав участь у кожній ключовій атаці, але й задавав темп гри. Його голи не завжди були показовими, але завжди важливими. Зараз Руні не той вибуховий хлопець на полі, але все ще футбольна душа. Він змінив бутси на костюм і став тренером. І знаєте, це виглядає на 100% у його стилі. Амбіції зашкалюють, пристрасті також вистачає. У Плімуті він намагався впровадити свій стиль, можливо, шукав себе як менеджера, але одне точно, він не сидів, склавши руки. Це той Руні, який не звик до легких шляхів. Його ігрова кар'єра була про боротьбу, і його тренерська кар'єра буде такою ж. І хоча для багатьох він ще асоціюється з ударами з меж штрафного та несупинною енергією на полі, зараз Вейн поступово стає мозком у футбольному менеджменті. Так, може, його Плімут не був Барсою Гвардіоли, але хто знає, що буде далі. Руні – це історія про постійний рух вперед, навіть якщо шлях нелегкий. До того ж, ви самі бачили, як в нього все було чудово з Дербі, тому, незважаючи на труднощі, його рано ховати. Карлос Тевес у тому сезоні був гравцем, якого обожнювали за його непохитність і робочу дисципліну. Він постійно біг, створював моменти та був готовий працювати на команду навіть тоді, коли це вимагало від нього більшого, ніж просто голів. У важливих матчах його працездатність і агресивність на полі давали МЮ перевагу. Гол у матчі проти Ліона у Лізі чемпіонів став одним із визначальних моментів того сезону. Зараз Тевес вже завершив кар'єру, це сталося у 22-му році. Після цього він повернувся до Аргентини, де займається бізнесом і проводить більше часу з родиною. Карлос також бере участь у різних футбольних ініціативах, зокрема у розвитку місцевих академій. Він знайшов нову роль поза полем, але його вплив як гравця досі згадують у світі футболу. Хоча в МЮ до нього ще те відношення через його трансфер у Сіті.
Скоулз був серцем і мозком МЮ. Його контроль і точність передач не мали рівних. Він керував темпом гри, майстерно оброблюючи м'яч і знаходячи партнера навіть у найскладніших ситуаціях. Його роль у центрі поля була незмінною, а моменти його чудових голів, зокрема дальні удари, ставали справжніми шедеврами. Скоулз був архітектором атак і завжди міг підтримувати команду в критичні моменти. Після завершення кар'єри Пол став футбольним експертом на різноманітних телевізійних каналах, де його глибокі знання гри допомагають аналізувати матчі та стратегії. Він іноді консультує Юнайтед у тренувальному процесі, надаючи цінні поради молодим гравцям. Його вплив на футбол не згас, і він продовжує залишатися важливою постаттю в англійському та світовому футболі. Майкл Каррік був одним із найбільш важливих гравців у складі МЮ, але завжди залишався поза увагою у порівнянні з більш яскравими зірками. Його роль була непомітною, але дуже важливою. Як півзахисник, Каррік був майстром у забезпеченні балансу між атакою і захистом. Він володів бездоганною технікою, яка дозволяла йому спокійно розподіляти м'яч, віддавати передачі на великій відстані та захищати, коли це було потрібно, свої ворота. Його точність у пасах була на найвищому рівні, а його здатність зрозуміти гру і приймати рішення в реальному часі робила його суперважливим фаворитом Фергі. Каррік часто виявлявся тим, хто непомітно зв'язував усі частини команди, дозволяючи іншим грати більш агресивно, в той час як він забезпечував надійну опору всередині поля. Після завершення кар'єри гравця Каррік перейшов до тренерської діяльності. На посаді головного тренера Мідлсбро він швидко зарекомендував себе як мудрий і тактичний наставник. Його здатність читати гру та розуміти, як будувати команду, привернула увагу багатьох експертів. Під його керівництвом команда показала впевнений прогрес, і багато хто бачить у ньому майбутнього великого тренера, який може досягти успіху на найвищому рівні. Каррік має глибокі тактичні знання, і він здатен мотивувати своїх гравців, створюючи команду, яка грає не лише заради перемог, а й заради красивої гри. Можливо, колись ми побачимо Майкла у кріслі тренера МЮ. Та й він вже в ньому був у якості виконуючого обов'язки тренера. І ці три гри були досить яскравими. А хто вам з того складу найбільше запам'ятався? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на канал, бувайте!